Як саме сходять і піднімаються ангели? Роздуми над Словом Божим на свято святих Архангелів Михаїла, Гавриїла і Рафаїла. У той час побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти Син Божий, ти цар Ізраїлю». Ісус у відповідь сказав йому: «Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею? Ще більше від цього побачиш». І він сказав йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите відкрите небо й Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Книга Буття розповідає, що Яків, наш батько у вірі, мав сон. Яків побачив драбину, що стояла на землі й сягала неба. Драбина служила ангелам, щоб вони могли підніматися і спускатися. На вершечку драбини стояв Бог. Він глянув на Якова і сказав до нього: «Землю, що на ній ти лежиш, я дам тобі й твоєму потомству. Берегтиму тебе скрізь, куди підеш, і не покину тебе, поки не виконую того, що тобі обіцяв. Усі народи землі будуть благословенні через тебе і твоє потомство». Яків, прокинувшись, сказав: «Направду, Господь є на цьому місці. Це ніщо інше, як дім Божий, і це ворота небесні». Потім він назвав це місце Бетел, тобто дім Божий, і збудував там вівтар для Бога. Коли Натанаїл, про якого оповідає Євангеліє, сидів під смоківницею, роздумуючи над словами Святого Письма і медитував над таємничим значенням історії драбини Якова, Бог поглянув на нього, як колись на Якова. Натанаїл не переказав нам слів, які тоді почув, але то мали бути слова обітниці. Божі обітниці, як завжди, однаково точні щодо сповнення, так і таємничі для розуміння людини.
Тому після того, що сталося під смоківницею, Натанаїл ще не був набагато сильніше навчений, але, напевно, був набагато сильніше приготовлений стати перед світлом Божого об'явлення. А отже, коли Натанаїл побачив Ісуса і почув його перші слова, то дістав несподіване осяяння. Вигукнув: «Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїлів». Йому прояснилася загадка драбини Якова. Він побачив перед собою того, завдяки якому ангели висходять із землі на небо і сходять від Бога на землю. Ісус, Син людський, є драбиною Якова. Завдяки ньому небесний світ Божих посланників, ангелів, може виконувати свою надану Богом функцію посередників поміж святим Богом і світом, який потребує освячення. Натанаїл, потомок Якова, розпізнав, що там, де є Ісус, там є дім Божий, Його святиня. Ісус – це драбина, якою святі ангели сходять на землю, аби принести їй Боже благословення та обітницю. А взявши з собою всі людські прохання і духовні жертви, вони повертаються з ними до неба і представляють їх Богові. Святі Михаїле, Гавриїле та Рафаїле, моліться за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.